Вітаю на «Українській правді». Це УП Лайв. Далі будемо говорити про ситуацію на фронті, але перш за все прошу вас долучатися до клубу «Української правди». Таким чином ви підтримуєте незалежне медіа. Отже, що на фронті? Головком Сирський каже, що росіяни розширили зону бойових дій на Харківщині на сімдесят кілометрів. Головком очікує важкі бої, ворог до цього готується. При цьому президент заявляє, що силам оборони вдалося стабілізувати наступ на півночі Харківської області. Ну і до всього цього ворогу вдалося е, заглибитись е, на територію України всього на десять кілометрів. Так каже президент Зеленський. Е, якою ситуацію бачить в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця? Далі спитаю в речника угрупування Назара Волошина. Пане Назаре, добрий день.
Доброго дня, студія, доброго дня всім глядачам. Слава Україні!
Героям слава! Перш за все, прошу прокоментувати слова президента. Він каже, що ситуацію на Харківщині стабілізовано, а ще каже, що росіяни не дійшли до основних ліній оборони, там до першої фортифікації з трьох, здається. Якщо так, то звідки взялося стільки критики на адресу фортифікації в попередні дні?
Ну, наразі я прокоментую ситуацію безпосередньо на тому напрямку. А щодо теми фортифікацій, це, звісно, тема, ну, не нашої компетенції, це тема місцевих органів влади і самоврядування, в першу чергу. Ну, на цьому напрямку, на Харківському, оперативна обстановка залишається складною, динамічно змінюється. Нашим силам оборони всім та задіяним підрозділам вдалося частково стабілізувати ситуацію саме в районі Вовчанська. Наразі ж тривають контрударні дії і в інших районах прикордоння Харківщини. Ну, зокрема, окупантів, які зайшли на Харківщину, знищують всіма засобами і способами. Від, ну, від минулої доби на ранок, за всю добу, верніше, відбулося одинадцять зіткнень. Противник, звісно, розширив зону активних бойових дій майже на сімдесят кілометрів. Це для того, щоб Збройні сили України змушені були і задіяти певну додаткову кількість бригад, сил і засобів якраз із резерву. Основні ж зусилля ворога тут зосереджені саме на напрямку Стрілеча-Липці і захоплені безпосередньо міста Вовчанськ з подальшим переходом і виходом до Білого Колодязя та розгортанням нового наступу в тил наших військ. Ну і з цією метою якраз ворог створив і значно посилив угрупування, яке російське угрупування, яке знаходиться поблизу наших кордонів, це угрупування «Сєвєр». До його складу входять бойові підрозділи шостої, одинадцятої та сорок четвертої армійських корпусів і шостої армії. Ну, наразі ж ситуація така, що наші Збройні сили і сили оборони контролюють ситуацію в місті.
Е, перепрошую, плани ворога максимально вклинитись в глибину міської забудови Вовчанська і там закріпитися були зірвані. Ну і від початку доби і наразі до тепер наші підрозділи продовжують виконувати бойові завдання якраз в межах міста Вовчанськ, в північній його частині, здійснюють зачистку вулиці, тримають ворога під повним вогневим контролем. Ну, в самому місті Вовчанськ ситуація контролюється підрозділами Сил оборони.
Ну, е, цей контроль, він тимчасовий чи ні? Реалізація е, планів ворога, вона лише відтермінована? Ну, тобто, м, намагається перегрупуватися ворог, аби знову тиснути на той же Вовчанськ і е, на околиці?
Ну, чому тимчасово? Підрозділи Сил оборони тримають, тримають надійну оборону, вибивають ворога з міста, наносять йому втрат, значних втрат в живій силі і в озброєнні військової техніки. Тобто намагаються всіма силами і засобами придушити і ворога, його беруть його під вогневий контроль і відтісняють його із міста, і з околиць. Ну, наразі можу сказати, що там втрати немалі у ворога. Ну, тому, щоб судили самі, тільки за спочатку наступальних дій е, втрати в живій силі становили сімсот десять російських окупантів там вбитими і пораненими, а також знищено було сто двадцять п'ять одиниць озброєння військової техніки. Ну, а це, ну, відносні втрати, тому колосальні.
Я е, чому запитую про тимчасово? Тому що головком Сирський очікує важких боїв на Харківщині, ворог готується. І тут хочеться зрозуміти, до чого саме готується. Чи він буде надалі розтягувати лінію, невеликими групами атакувати, чи він все ж таки сконцентрується на тому ж Вовчанську або на іншому населеному пункті з новою потугою. Е, є якесь бачення планів ворога?
Ну, я думаю, це бачення є і в керівництва, яке нещодавно відвідало, вищого керівництва військового, яке відвідало якраз і той напрямок, і лінію зіткнення там з ворогом, і вищого політичного керівництва військового, тому що вчора було якраз проведено ставку Верховного Головнокомандувача, де обговорювалися якраз всі питання по, і по відбиттю збройної агресії Російської Федерації якраз саме на тому напрямку. Тому, я думаю, бачення є, але скажу за підрозділи Сил оборони, що Сили оборони готуються до будь-якого розвитку подій, готові і наносять ворогу втрат щоденно, щохвилинно. Навіть зараз ви можете бачити за інформацією Генерального штабу, що є незакриті бойові дії, є такі, які на напрямках тривають якраз бої.
А вчора було повідомлення, що армія Росії завдала касетними боєприпасами удару по Вовчанській громаді, по одному з селу. І ем, наскільки це взагалі поширена практика, касетні боєприпаси в цьому районі?
Ну, в цьому районі це було, напевно, вперше, скоріше всього, офіційно так зареєстровано і масово, що вони це зробили якраз по Вовчанському району, місто Вовчанськ, і якраз під час евакуації мирного населення звідти. А взагалі практика Росії така, що вона час від часу це використовує на інших напрямках фронту, зокрема на Донеччині, на Луганщині. Це практика в неї така є, і вони, не нехтуючи нічим по мирним містам, селам і населеним пунктам, якраз застосовують касетні боєприпаси, які, на жаль, причиняють дуже великої шкоди, ну і руйнуванню забудов інфраструктури, а й в першу чергу це е, завдають шкоди мирному населенню, і люди отримують і поранення, і гинуть від цього.
Ну, вчора також міністр внутрішніх справ Ігор Клименко говорив про те, що у Вовчанській громаді були там перші полонені і розстріли цивільних. Що вам відомо про ці інциденти? Наскільки вони поширені, чи вони повторюються?
Так, наразі, ну, за інформацією якраз підрозділів Міністерства внутрішніх справ, які також входять в склад сил і засобів Сил оборони, є інформація в тому, що і російські окупанти, якраз проходячи по, по цим містам і, і селищам якраз на півночі Харківщини, брали в полон місцевих мешканців, хто не встиг еваку... евакуюватись, перепрошую. Ну, а там, звісно, населення це вже е, яке пенсійного, або ті, хто не можуть самі пересуватися, або в них немає нікого, хто б їх забрав. Е, якраз і групи евакуаційні приїхали забрати, і якраз і попали під е, обстріли, ті, що я згадував попередньо. А те, що російські окупанти проводять, ну, звісно, це звірства, це, це те, що вони знищують цивільне населення, вони беруть в полон, проводять розстріли, щоб нагнати страх і паніку якраз серед мирного населення. Ну і вже є в відкритих мережах сьогодні відео, зняте з дрону, що вони е, розстріляли пенсіонера, колясочника, який на інвалідному візку не доїхав до укриття, хотів втекти від окупантів, але, на жаль, по дорозі його розстріляли. Він так і залишився в інвалідному візку. Це вже є відео, і це цинізм, до якого, ну, можуть вдаватися тільки нелюди. І, ну, просто це все обличчя російської армії. Розстрілювати мирне населення, пенсіонерів, хворих, немічних людей, які не можуть, ну, надати собі раду.
Хотів би все ж таки повернутися до намірів в плані ворога. Аналітики Інституту вивчення війни напередодні заявляли, що росіяни м, намагаються створити буферну зону, а не просуватися вглиб Харківщини. Харківщини. То чи будуть просуватися чи ні, от вашими очима людей, які там знаходяться, що ви бачите швидше за все?
Ну, скоріш за все, Росія буде не полишати спроб якраз проводити такі маневри, такі дії, щоб в неї І до неї можна буде, скажімо, дійти, щоб там не було населення, але в разі чогось використовувати її якраз для нанесення ударів по тим містам і населеним пунктам, які будуть поруч, будуть недалеко, щоб їх, їх можна було з цієї зони обстрілювати е, різними видами озброєння, як і ракетно-бомбовими ударами наносити, залітати туди в ту лінію, е, і так само заводити туди артилерію, виконувати якісь обстріли, потім забирати те озброєння. Тому ми, Сили оборони, я думаю, докладуть всіх зусиль, щоб цього не трапилося. Керівництвом також приймаються певні рішення, які не потрібно знати ворогу, але відповідь буде адекватна і достойна, і підрозділи Сил оборони докладуть всіх зусиль, щоб такого не відбулося саме якраз на кордоні, адже, ну, це новий фронт, нова ділянка фронту відкрилась у нас, нові бойові дії, які, ну, звісно, відтягують частину підрозділів, частину Збройних сил саме з, ну, з напрямків фронту, які наразі були гарячими і залишаються не менш на сході.
А росіяни е, накопичують живу силу або хоча б поновлюють її от після відбиття силами оборони наступів, е, відходять росіяни, і що потім вони роблять?
Ну, на певних ділянках фронту в них є таке, ну, таке поняття, що вони повністю особовий склад не відводять на доуком... а доукомплектовують ті, ті підрозділи ж і свіжомобілізованими, і військовими в'язнями, і навіть цими з батальйонів і «Шторм З», і «Шторм В», є в них і вже такі. Є у нас вже відомості, що брали полонених з різних підрозділів, які розповідають, що вони йдуть як гарматне м'ясо в, одну, в один кінець на пролом, тобто для проведення якраз м'ясних штурмів, адже тактика, в принципі, в Росії, російської армії незмінна, це закидати, провести штурм, закидати м'ясом. На, на жаль, вони не рахуються ні з своїми людьми, ні з особовим складом, ні з технікою, що в нашій армії навпаки, ми кожного військовослужбовця у нас ціниться, кожний військовий, життя його і здоров'я, також ціниться техніка, тому порівнюючи з ними, це, як кажуть, як небо і земля. Тому вони проводять такі от свого роду м'ясні штурми і, звісно, вони проводять доукомплектацію підрозділів, повністю їх не виводять, а частково залишають на лінії бойового зіткнення і там уже доставляють їх із тих чи інших російських регіонів. Тому і, звісно, можливо, і тримає Росія таке угрупування поблизу наших кордонів, щоб час від часу звідти, ну, ймовірно, підкидувати особовий склад і техніку.
А що на тлі битви за Харківщину відбувається на інших напрямках, зокрема на Куп'янському і Покровському? Вчора була інформація, що там взагалі найгарячіше зараз, саме на Покровському.
Ну, наразі по лінії зіткнення на Східному фронті ворог сконцентрував свої зусилля саме якраз це Харківська область, а також Куп'янський, Краматорський та Покровський напрямки. В цих районах противник проводить активні бойові дії, має, має на певних напрямках частковий успіх. На інших напрямках наші захисники витісняють противника, покращують своє тактичне положення та відбивають наступ якраз російської армії. Ну, звісно, російська армія не полишає спроб проводити штурми позицій наших захисників, ну, нехтуючи всім, використовуючи як артилерію, танки, безпілотні літальні апарати різних типів і класів. Ну і, звісно, авіацію для саме якраз нанесення ракетно-бомбових ударів по цивільній інфраструктурі та забудовам. Ну і, звісно, мета російської армії незмінна, це в неї вона вже давно є, це вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей і зайняти певні якісь панівні висоти на тому чи іншому напрямку. Ну, а загострення на відповідних напрямках, звісно, є, тому що, ну, ви самі бачите статистику, що незважаючи на те, що на північних кордонах Харківщини відкрився новий фронт і тривають бойові дії, нові бойові дії відкрились, на Східному фронті бойові дії не зменшились. Тому увага також має бути прикута і до східних областей, зокрема Донецької та Луганської, де активні бойові дії не припинялися і, судячи з того, що всі бач... щодня бачать щоденні зведення Генерального штабу по знищеній техніці і особовому складу російських окупантів, штурми не зменшуються, люди також вбитими російськими солдатами не зменшуються, а навпаки щодня збільшуються. І можу сказати за наш напрямок східний, це втрати російської армії на нашому напрямку тільки за минулу добу склали тисячу двісті сімдесят російських військових, чотирнадцять танків, тринадцять бойових броньованих машин і двадцять дев'ять мінометів і майже п'ятсот шістдесят Б П Л А різних типів і класів. Також було знищено сорок три укриття, де якраз перебувало чимала кількість особового складу, ну і дванадцять складів з боєприпасами. Тобто такі цифри говорять про те, що саме, ну, російська армія не полишає спроб якраз щодо Донеччини та Луганщини.
Наостанок питання поставлю. Ми всі дуже багато чули про кінець травня, початок червня. На, власне, от зараз друга половина травня почалася. Чи слід очікувати суттєвої, в рази просто активізації ворога найближчим часом, ніби таким потужним одним ударом? Чи все ж таки найбільш ймовірно вони будуть перманентно лізти, як і лізуть зараз, без сюрпризів?
Перепрошую. Ну, за інформацією, знову ж таки, Головного управління розвідки, ресурси у російської армії, звісно, є певні поблизу кордонів зосереджені, як особовий склад і техніка. Однак я вважаю, і, ну, це не буде моєю думкою, це думкою, напевно, буде військових, що все ж таки російська армія, думаю, буде розпорошувати наші сили і засоби, і резерви для того, щоб е, певною мірою були активні бойові дії на різних напрямках. По одному напрямку бити не будуть, ну, скажімо так, так як ви сказали, що один удар і от, ну, для прикладу, на якусь певну частину території. Це будуть, ну, е, такі, скажімо так, тривалі бойові дії, які будуть, ну, на виснаження, щоб і виснажувалася і та, і інша армія. Однак їхня армія наразі поки що не виснажується, хоча ми докладаємо Збройні сили і Сили оборони всіх зусиль, щоб вони якраз і виснажилися.
Дякую вам за розмову. Тримайтеся. Назар ВОЛОШИН, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця».
Дякую і вам.
На все добре. Друзі, а ви, будь ласка, коментуйте жваво, що ви думаєте, що ви бачите, аналізуючи ситуацію на фронті, в коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.